Зупиніть дорогі та неефективні ключові слова. Даний вид оптимізації пропонує поставити на паузу дорогі ключові слова. Наприклад, якщо витрати на ключове слово високі і воно конверсії не давало. Або якщо, наприклад, давало конверсії, але вартість цих конверсій або вища, ніж середнє значення в даній рекламній кампанії, або за заданий вами K P I. Задати максимально прийнятну вартість конверсії для вас ви можете ось тут у фільтрі. Тут же можна скористатися коефіцієнтом. Як він працює? Наприклад, якщо ви обрали коефіцієнт один і п'ять, скажімо, і середня вартість конверсії у вашій рекламній кампанії складає сто гривень. В списку ключових слів в такому випадку ви побачите ті ключові слова, витрати на які перевищили сто п'ятдесят гривень, але які конверсії не давали. Тобто витрати мають бути вищі на п'ятдесят відсотків, ніж середня вартість конверсії в вашій рекламній кампанії, а конверсії не було. Або якщо, наприклад, ключове слово давало конверсії, але середня вартість цих конверсій склала понад сто п'ятдесят гривень. Тобто, знову ж таки, конверсії вже можуть бути, але вони мають бути дорожчі на п'ятдесят відсотків, ніж середнє значення у вашій рекламній кампанії. Якщо ж обрати коефіцієнт два, то, відповідно, ви побачите ті ключові слова, витрати на які перевищили двісті гривень і конверсії не було, тобто на сто відсотків удвічі. Або якщо конверсії були, але вартість цих конверсій була понад двісті гривень, тобто знову ж таки удвічі або на сто відсотків. У фільтрі ви також можете задати додаткові параметри. Наприклад, ви можете вказати мінімальну кількість кліків або мінімальну кількість показів. Я оберу коефіцієнт один і п'ять, вкажу мінімальну кількість кліків, скажімо, десять. Виберу застосувати даний фільтр, приховати. Особисто мені зручніше працювати з конкретною рекламною кампанією, коли я проводжу аналіз. Тому в списку кампаній я обрав конкретну рекламну кампанію, хоча можна працювати з усім аккаунтом одразу. І я бачу, Gads знайшов ключове слово. Витрати, на які склали дві тисячі сто п'ятдесят шість гривень, була одна, відповідно, по витратам я бачу, була одна конверсія, вартість якої склала дві тисячі сто п'ятдесят сім майже гривень. І це на п'ятдесят п'ять відсотків майже більше, ніж в середньому в даній рекламній кампанії. В середньому тут було тисяча триста дев'яносто дві гривні. Вимкнувши це ключове слово, я можу покращити дану рекламну кампанію на один і дев'ять відсотка. Також можна зекономити дві тисячі сто п'ятдесят шість гривень. Якщо раптом вам мало даних по даному ключовому слову, ви можете скористатися про режимом. Ну і відповідно даних буде більше. Буде інформація про кількість конверсій, кліки, покази і так далі. Ви можете також обрати часовий діапазон, в якому ви вказуєте, точніше, в якому повинні зійтися всі умови, всі задані умови, щоб Gads знайшов вам ключові слова. Є кілька опцій. Також тут ви можете безпосередньо перейти в рекламний кабінет Google Ads, натиснувши ось на ось цю іконку. Ви можете розгорнути на весь екран дані, особливо зручно працювати так, якщо даних у вас багато, і ви можете підписатися на наш телеграм-бот, в який ви будете отримувати корисну інформацію і не пропустите ніякі важливі зміни у вашому рекламному аккаунті.